Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на червень 2025 року. Отже, Лева, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас 10-й сектор гороскопу. Давайте поговоримо, що означає планета Венера. Венера – це планета, яка відповідає за красу, за гроші, за кохання. А 10-й сектор гороскопу, де вона буде знаходитись у вас, це сектор, який відповідає за значить, кар'єру нашу, за роботу, за статус так само. І Венера, значить, може покращити ваше, значить, становище на роботі, в колективі, покращити вашу кар'єру, можливо, у вас буде кар'єрний ріст навіть. А, звичайно, коли у нас є зміни в кар'єрі, в позитивному розумінні, ми починаємо займати вищу посаду і так далі, це все призводить до підвищення наших доходів. І, звичайно, цьому теж може сприяти Венера. Ще також Венера може впливати на зміну вашого статусу. І статус, він може бути різним. Ви можете вийти заміж, може змінитись статус, ви можете дізнатись, що у вас будуть внуки, чи що ви вагітна, чи, наприклад, ваша дружина вагітна. І це може бути зміна соціального статусу, типу, який говорить про інший фінансовий рівень. Це теж може у вас відбутися в червні місяці. Наступне – це Меркурій, адже 8 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за підписання документів, за техніку, за автомобілі, взагалі за спілкування. А 12-й сектор – це сектор, який говорить про далекі землі, про еміграцію, про, ну, знаєте, про такий духовний пошук себе. От, і, можливо, це, як це вплине, що, наприклад, якщо ви плануєте кудись емігрувати, може бути так, що ви будете проходити співбесіду там, на отримання візи і так далі, і ви її пройдете успішно. Це також може бути, що стосується Ще там різних курсів. Ви можете бути як і учасником цих курсів, там, наприклад, курси по йоги, по саморозвитку, по астрології і так далі. Так як ви можете бути викладачем, людиною, яка викладає ці курси. Наступне це Юпітер, адже 9 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Що це означає? Юпітер – це планета, яка змінює знак зодіаку один раз на рік, і зараз вже в червні місяці Юпітер змінює знак, а взагалі цикл Юпітера складає 12 років. І Юпітер – це планета, яка любить все покращувати і ще, верніше сказати, масштабувати, тому що це така світова планета, міжнародна, верніше. І у вас по 12-му сектору що це може бути? Звичайно, це може бути еміграція, і ще це може бути так, що ви будете, ну, якби в цей час багато подорожувати. І коли ми подорожуємо, ми не тільки відкриваємо зовнішній світ для себе, ми ще для нас і відкривається наш внутрішній світ. Ми краще, можливо, починаємо розуміти себе, якісь фокусуємо свої реакції, ми розширюємо свою свідомість, свій розум і так далі. І це якраз може з вами відбуватися протягом наступного року. Ну, тобто, верніше сказати, до червня 26-го року ви можете займатися цим пізнанням себе, розвитком і так далі. І це ще теж може бути, що ви будете багато всього вивчати, що стосується психології, астрології, таро, значить, можете ходити на курси, можете стати навіть викладачем в цій сфері. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 11 червня в знаці Стрілець, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. Вона може висвітлити певну ситуацію, і це для вас можуть бути такі сфери, як взагалі стосунки, любовні стосунки, а верніше сказати, любовний трикутник. Якщо для вас це актуально, якщо у вас є така ситуація в житті, і в цьому трикутнику ми можемо в принципі, займати різні ролі. Розумієте, ми можемо мати роль жінки, яка дізнається, що там чоловік, наприклад, їй зраджує, або ми можемо мати роль коханки, або ми можемо мати роль чоловіка або коханця. Тобто, в принципі, в житті ми можемо проживати різні ролі, і в даній ситуації, в даній повні може це щось висвітлитися у вас, може висвітлитися якась таємниця, яка буде стосуватись саме ваших особистих стосунків. Наступне, це значить Марс, адже 17 червня Марс змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас буде, значить, другий сектор гороскопу. Марс – це планета, яка дає нам енергію, цей драйв, активність, сили діяти. І, звичайно, коли в нас є активність, це більше супроводжується певною агресією. І Марс – це ще планета, яка відповідає за спорт. І ви знаєте, коли от люди, чому одна з причин, чому варто займатися спортом? Тому що однозначно в нашому тілі накоплюється багато емоцій, і негативних, і позитивних. І коли ми займаємось спортом, ми всю свою агресію віддаємо в спорт. І тобто тоді ми вже не будемо рефлексувати до інших людей агресивно, розумієте? Тому що тригери можуть бути різні. Там хтось вам не так привіт скаже, і ви вже проявите агресію. Тому краще всю цю агресію направляти на спорт. Ось наступне – це Сонце. Адже 21 червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак. І це знову ж таки для вас буде 12-й сектор гороскопу. Що це означає? Що на найближчий місяць часу у вас буде висвітлений цей сектор, типу буде в цьому секторі багато енергії. А це сектор, який відповідає за еміграцію, за духовний розвиток, про що я вже багато говорила. І ви можете от прям концентруватися на цьому. Якщо вас цікавить тема переїзду, ви можете думати про це, дивитись там, не знаю, багато відео в YouTube, шукати інформацію, шукати житло в тій країні, куди б ви хотіли мігрувати. Тобто ви будете дійсно активно цим займатися і приділяти цьому увагу. І ще я хочу сказати, що якщо в цьому секторі буде знаходитись сонце, то він, якби, воно буде сприяти всім вашим задумкам. Тобто ви щось для себе там придумали, і воно може цьому сприяти.
Наступна тема – це, значить, новий місяць, який відбудеться 25 червня, і він знову ж таки відбудеться в знаці Рак і в вашому 12-му секторі гороскопу. І тут вже може бути так, що щось дійсно нове прийде в ваше життя по 12-му сектору. Це може бути або переїзд, або ви будете більше пізнавати себе, там запишетесь, купите новий курс, або будете там нові практики робити. Тобто це все по 12-му сектору вже може прийти в ваше життя. Як ви бачите, 12-й сектор дуже актуальний в червні місяці, і тому що там знаходяться аж 4 планети. Тому якщо вам це відгукується, все, що я говорила, то це, в принципі, може і працювати в вашому житті. І останнє в цьому відео це те, що 26 червня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев. Це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. А Меркурій, як ви знаєте, це планета, яка допомагає нам комунікувати, спілкуватись, домовлятись. І вам це буде все легко даватись через вашу особистість, через ваш особистий бренд, через те саме, який ви спеціаліст, от до вас будуть приходити клієнти і так далі. Тому такий місяць дуже яскравий чекає на вас, леви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.